Це підстава, це реальна підстава нашої країни. Тому ті, котрі приймали закони, а ми знаємо, тому що ми писали до депутатів, до комітету різні аргументи, вони сміялися з цього. Тобто те, що сказали, вони сміялися, прикалувалися з цього. Тому моя думка, що ті, котрі пішли цією дорогою, вони не є далекозорі, вони сліпі і не знають, чим вони керуються. Людям потрібно пояснити, суспільству потрібно пояснити. Звичайно, будуть різні там відголоси, але потрібно пояснити, що відбувається, як ми залучаємо священник. Будь ласка, капелан. Капелан йде на лінії фронту. Я був в окопах і не раз теж під обстрілами. Тобто це така сама небезпека. Навпаки, священник, якщо не бере зброю, то він навіть не може відстрілитися, він не може себе захистити.